Вітаю на уроці математики! Сьогодні ми з вами продовжуємо вчитися ділити і множити на число десять та сто. Давайте зараз з вами проведемо усну лічбу з цеглинками Лего. вісімдесят поділити на десять дорівнює вісім. Чому вісім? Бо ми з вами, якщо ділимо кругле число на десять, то ми в ньому прибираємо стільки нулів, так? Скільки у десяти. У десяти один нуль. Забираємо один нуль, у нас залишається вісім. дев'ятсот поділити на сто. Теж згадаємо правило. Якщо ми ділимо кругле число на сто, то ми у круглого числа забираємо стільки нулів, скільки у числа сто. У числі сто два нулі, один, два, значить забираємо два нулі, один, два, і в результаті отримуємо число дев'ять. Саме це ми з вами вчилися робити на попередньому уроці. двісті поділити на десять. двадцять. сімсот поділити на сто. сім. вісімдесят поділити на десять. вісім. триста розділити на сто. три. Яке число заховалося? двісті двадцять два. Запиши це число каліграфічно. А зараз виконай дії з іменованими числами. Обчисліть, будь ласка, їх усно, не записуючи до свого зошита. сорок два метри розділити на сім дорівнює шість метрів. тридцять п'ять хвилин поділити на п'ять – сім хвилин. сто сантиметрів поділити на десять – десять сантиметрів. сто сантиметрів поділити на десять сантиметрів – десять. п'ятсот кілограм поділити на сто – п'ять кілограмів. п'ятсот кілограмів поділити на сто кілограмів буде п'ять. Молодці. Розглянь записи і поясни, як міркували, виконуючи обчислення. п'ятдесят поділити на п'ять дорівнює десять. п'ять десятків поділити на п'ять дорівнює один десяток. Ну, подивимось на міркування. Ми знаємо, що п'ять поділити на п'ять дорівнює один. Ділене у нас не п'ять, а п'ять десятків. Отже, п'ять десятків поділити на п'ять буде один десяток або десять.
п'ятсот поділити на п'ять дорівнює сто. п'ять сотень поділити на п'ять дорівнює одна сотня. Ми знаємо, що п'ять поділити на п'ять дорівнює один. Ділене у нас не п'ять, а п'ять сотень. Отже, п'ять сотень поділити на п'ять буде одна сотня або сто. Давайте з вами зараз запишемо вирази, обчислимо їх з поясненням. дев'яносто розділити на дев'ять дорівнює десять. Міркую так. дев'ять десятків поділити на дев'ять дорівнює один десяток або десять. дев'ятсот поділити на дев'ять дорівнює сто. дев'ять сотень поділити на дев'ять дорівнює одна сотня або сто. сорок розділити на чотири дорівнює десять. чотири десятки розділити на чотири дорівнює один десяток. чотириста розділити на чотири дорівнює сто. Або чотири сотні поділити на чотири дорівнює одна сотня. вісімдесят поділити на вісім. десять. вісім десятків поділити на вісім – один десяток. вісімсот поділити на вісім – сто. вісім сотень поділити на вісім – одна сотня. десять поділити на один – десять. один десяток поділити на один дорівнює один десяток. сто поділити на один дорівнює сто. Одна сотня поділити на один дорівнює одна сотня. Молодчинки. А зараз виконуємо, знайдемо значення виразу зі змінною. У нас є такий вираз. Це відняти це поділити на сто, якщо це дорівнює сімсот, якщо це дорівнює чотириста, якщо це дорівнює тисяча. Отже, як ми будемо з вами записувати? Це відняти це поділити на сто, якщо це дорівнює сімсот, то у нас з вами вираз на дві дії. І це написано двічі. Значить, ми двічі будемо з вами підставляти числове значення сімсот. Значить, сімсот мінус сімсот поділити на сто.
сімсот мінус сімсот поділити на сто. Ось ми отримали з вами в результаті такий вираз. Скажіть, будь ласка, перша арифметична дія, яка у нас буде виконуватись? Звичайно, ділення. сімсот поділити на сто дорівнює сім. Записали проміжний результат. І від семисот відняти сім дорівнює шістсот дев'яносто три. Молодчинки. Обчисліть, будь ласка, наступний вираз. Це відняти це поділити на сто, якщо це дорівнює чотириста. То, звичайно, чотириста відняти чотириста поділити на сто. Теж у нас перша арифметична дія буде ділення. чотириста поділити на сто дорівнює чотири. І від чотирьохсот відняти чотири дорівнює триста дев'яносто шість. Далі. Це відняти це поділити на сто, якщо це дорівнює тисяча. То теж тисяча відняти тисяча поділити на сто. Перша дія буде ділення. Одна тисяча поділити на сто. Скільки нулів закриваємо? один, два. Раз, два. Буде десять. І від тисячі відняти десять – дев'ятсот дев'яносто. Молодчинки. А зараз у нас з вами задача. Розв'яжи задачу, скориставшись схемою. У трьох під'їздах будинку проживає вісімсот сорок два мешканці. У першому під'їзді двісті шістдесят сім мешканців, у другому невідомо, але на тридцять вісім мешканців більше, ніж у першому. Скільки мешканців проживає в третьому під'їзді? Записуємо короткий запис. В першому під'їзді двісті шістдесят сім мешканців, в другому під'їзді невідомо, але відомо, що на тридцять вісім більше, ніж в першому, показали дужкою. В третьому під'їзді невідомо, нам потрібно це знайти. Але ми ще з вами знаємо, що всього мешканців проживає велика фігурна дужка, так, вісімсот сорок два мешканця. Отже, нам потрібно з вами дізнатися, скільки проживає мешканців в третьому під'їзді. Починаю аналізувати задачу з кінця. Скільки мешканців проживає в третьому під'їзді. Міркую, чи можу я одразу дізнатися, скільки мешканців проживає в третьому під'їзді? Не можу. Чому? Бо я не знаю, скільки мешканців у другому під'їзді. Я знаю, скільки в першому, а скільки в другому під'їзді не знаю.
Для того, щоб дізнатися, скільки в третьому, я потрібно, повинен знати, скільки в другому під'їзді. Можу я дізнатися, скільки мешканців в другому під'їзді? Так, можу. Що мені сказано про мешканців в другому під'їзді? Що їх на тридцять вісім мешканців більше. Так, якою арифметичною дією я знайду мешканців в другому під'їзді? Додавання. Запишіть першу дію. двісті шістдесят сім додати тридцять вісім. Дорівнює триста п'ять мешканців у другому під'їзді. Ось така у вас повинна бути перша дія. Добре. Отже, дивимося знову на короткий, ой, дивимося знову на короткий запис. Нас з вами відомо, що у другому триста вісім, у першому двісті шістдесят сім. Отже, нам потрібно дізнатися, скільки в третьому. Всього мешканців в під'їзді вісімсот сорок два. Із них в першому двісті шістдесят сім, в другому триста п'ять. А решта – це все мешканці третього під'їзду. Для того, щоб дізнатися, скільки мешканців у третьому під'їзді, ми повинні дізнатися, скільки мешканців у другому під'їзді. Як ми, у другому і в першому під'їзді разом. Як ми дізнаємося? двісті шістдесят сім додати триста п'ять. Так, молодці. Додати триста п'ять дорівнює п'ятсот сімдесят два мешканця у першому та другому під'їзді. Отже, ми тепер знаємо, що всього мешканців вісімсот сорок два. В першому і другому п'ятсот сімдесят два. А всі решта – це мешканці третього під'їзду. Ми тепер можемо з вами дізнатися, скільки мешканців у третьому під'їзді? Так, від восьмисот, від восьмисот сорока двох відняти п'ятсот сімдесят два. Порахуйте, будь ласка, самостійно, скільки буде мешканців в третьому під'їзді, та запишіть відповідь. Отже, сьогодні на уроці ми з вами продовжували ділити круглі числа на сто і на десять, обчислювали вирази зі змінною, іменовані вирази, а також розв'язували задачу. На цьому наш урок з математики завершено. До нових зустрічей!